Очікування Месії. Юдейський народ. Родини, які повернулися з Вавилонської чужини, поселилися на землі племені Юди, в Єрусалимі і його околицях. Вони стали основою юдейського народу. Вони хотіли жити так, як жили їхні батьки. Але все вже було по-інакшому. Вавилонці заселили Єрусалим і околиці чужинцями, що мали свої власні звичаї і служили своїм божкам. Мур довкола Єрусалиму був знищений, збудований Соломоном храм лежав у руїнах. Та юдеї відбудували свої доми і Єрусалимський мур. Через рік після повернення вони заклали фундамент другого храму. Юдеї жили знову на своїй землі, але їхній край вже належав великим імперіям чужих царів. Ті посилали в Єрусалим свої війська, своїх управителів і своїх збирачів податків. Бувало, що чужинці намагалися відвернути юдеїв від віри їхніх батьків. Були часи, коли чужоземний цар хотів примусити усіх мешканців свого царства служити його божкам. У ті століття священники в Єрусалимі збирали священні перекази і традиції. Того часу побожні дотримувались законів і вказівок. Вони глибше зрозуміли Бога і його заповіді. Вони сподівались царя, визволителя, якого Бог пообіцяв своєму народові. Їх переслідували і мучили, але й умираючи, вони визнавали віру в живого Бога, який може своїх врятувати навіть крізь смерть. Йов вимагає від Бога відповіді. Йов був побожний чоловік. Він вірив Богові і не схилявся до зла. Був багатий. Було в нього 7 синів і 3 доньки, мав багато овець і верблюдів, ослів і ослиць. І не було йому тяжко прославляти Бога, який все те дав йому. Та все ж Бог випробував Йова. Ватаги розбійників напали на Йовові отари, повбивали пастухів і вкрали худобу. Йов не збентежився, він довіряв Богові. Незабаром його спіткало друге нещастя. Коли усі його сини і доньки разом сиділи при столі, здійнявся над домом сильний буревій і завалився дім. Під руїнами загинули Йовові сини і доньки. Коли сталося те нещастя, Йов сказав: «Я був нагий, як прийшов на світ, і буду нагий, як помру. Господь дає, він і бере, хвалю Господа». Але Йова спіткало ще більше горе. Він сам захворів на проказу. Все його тіло було вкрите струпами. Колись багатий, Йов сидів на попелищі й чухався черепком. Жінка його прийшла до нього і сказала: «От тобі й маєш за твоє довір'я до Бога, прокляни Бога і вмирай».
А Йов відповів їй: «Говориш, як хтось, хто Бога не знає. Як ми приймаємо добро, що він нам зсилає, то чи не маємо також і зле приймати з його руки?» Йов мав трьох приятелів – Еліфаза, Білдада, Цофара. Як почули вони про його нещастя, прийшли до нього. Хотіли утішити його. Але як побачили його в такому горі, почали плакати. І сиділи вони з ним 7 днів і 7 ночей. Ніхто не сказав ані слова, бо ж бачили, що біль Йова був великий. І почав тоді Йов з Богом говорити. Він скаржився на своє горе і обвинувачував Бога, що на нього невинного наслав стільки лиха. Приятелі Йова злякалися, хотіли обороняти Бога і казали: «Як можеш обвинувачувати Бога? Кожен знає, що він справедливий. За добро винагороджує, а за зле карає. Він і не наслав би на тебе стільки нещастя, якби ти не заслужив на кару». Але Йов стояв на своєму. Він вимагав від Бога пояснення, чим він, побожний чоловік, заслужив на таке горе. Приятелі довго-довго говорили, аби переконати Йова, що не має рації він, бо Бог не може бути несправедливий. Йов не здався. Він хотів зрозуміти, чому Бог за вірність відплачує злом. Бог промовив до Йова під час бурі. Він питав: «Хто ти такий, що вимагаєш від мене звіту? Чому говориш про речі, яких ти не можеш зрозуміти? Де ти був, як я закладав землю? Ти відділив землю від моря? Чи ти призначив дневі й ночі їхній час? Чи то ти велиш сузір'ям підніматися на небі? Чи ти даєш поживу звірятам?» Йов чув запитання, але відповіді не знав. І усвідомив він, що Бог незбагненно великий. Такий великий, що йому можна довіряти, навіть коли його плани незрозумілі нам. Йов відповів Господові: «Тепер знаю, що ти все можеш, що ти задумаєш, можеш здійснити. У безглуздості моїй я вимагав від тебе звіту. Твої плани чудесні. Я не можу їх збагнути. Досі я знав тебе з чуток, тепер, однак, побачили тебе мої очі, тому благаю прощення і довіряюсь тобі». Йона пізнає Бога. Бог промовив до свого пророка Йони: «Вибирайся в дорогу, йди у Ніневію, столицю Асирійського царства, і скажи всім мешканцям, що я їх покараю за їхні переступи». Але Йона не хотів йти до Ніневії. Він утік на корабель, що мав далеко плисти. Він хотів утекти геть, далеко від Бога.
Але Господь наслав бурю на море, і сколихнувся корабель на хвилях, всі налякалися, кожен молився до свого Бога, а Йона спав всередині корабля. Начальний моряк збудив Йону. «Як ти можеш спати? Вставай! Проси твого Бога, може, він врятує нас». Моряки говорили між собою: «Киньмо жереб, щоб дізнатися, хто винен у цьому лиху». Жереб упав на Йону, і Йона сказав: «Киньте мене в море і врятуєтесь, з моєї бо вини найшла на вас ця буря». Моряки веслували з усіх сил, але бачили, що проти вихору безсилі. Тоді молилися: «Господи, що ми тепер зробимо, не постав нам за провину проти невинного». І взяли вони Йону та вкинули в море. І відразу море втихло. Але Господь наслав велику рибу, вона проковтнула Йону. 3 дні і 3 ночі був Йона в рибі. Там молився він до Господа свого Бога. Риба припливла до берега і вивергла Йону. І вдруге Бог наказав Йоні: «Іди в Ніневію, у велике місто, проповідуй там все, що я тобі скажу». Йона пішов у Ніневію і об'явив: «Ще 40 днів, і Ніневія буде зруйнована». Люди в Ніневії послухали Йону, вони повірили Богові, почали великий піст і одягнули покутну одежу. Всі, великі і малі, багаті і бідні, увесь народ. Бог бачив навернення мешканців Ніневії, він відкликав свою погрозу. Але Йона був невдоволений і розгнівався. Він молився: «О Господи, я не хотів іти в Ніневію, я бо знав, що ти любиш людей і простиш їм. Ліпше, як був би я помер, ніж таке пережити». Йона вийшов з міста в напрямку на схід. Він сів і чекав, що станеться. А Бог виростив рициновий кущ, щоб дати Йоні тінь. Йона тішився кущем. Але вночі черв'як підточив коріння, і кущ усох. Сонце пекло страшенно, Йона не міг вже терпіти спеки. Він сказав: «Ліпше мені вмерти». А Бог спитав Йону: «Жаль тобі рицинового куща, який за одну ніч виріс і за одну ніч усох. А мені чи не мало бути жаль великого міста Ніневії з його багатьма дітьми і звірятами?» Царювання Господа. Пророк Даниїл описує видіння, що було від Бога. Поставили престоли і засів ветхий деньми. Його одежа біла, мов сніг. Його волосся біле, як чиста вовна. Його престол, як вогненне полум'я, колеса, як палаючий вогонь. Вогненна течія йшла від нього. Тисяча тисяч служили йому. Безчисленні десятки тисяч стояли перед ним.
І ось на небесних хмарах ішов ніби людський син, наблизився до ветхого деньми і приведено людського сина поперед нього. Він дав йому владу, славу і царство. Всі народи, люди всіх мов і рас служили йому. Влада його вічна, що ніколи не минеться. Його царство незнищенне. Пісня про слугу Божого. Пророк співає пісні про слугу, який у всьому чинить Божу волю. Через нього, слухняного, приходить Божа справедливість і спасіння на землю. Дивіться, ось мій слуга, я підтримую його. Мій вибраний, його я люблю. Я дав йому мій дух, він сповістить народам правду. Він не кричить, не вигукує, його голосу не чути на вулиці. Надломленої очеретини не доламає, гноту, що тліє, не погасить. У вірності принесе справедливість. Він не втомиться, не подасться, поки не встановить на землі мого закону. Найдальші острови чекають на його повчання. Божий новий світ. Так говорить Господь: я створю все нове, нове небо і нову землю. Що перед тим було, забудеться. Ви ж будете радуватись і веселитися із того, що я створю. Не буде більше плачу, ні ридання, ні скарг. І не народиться більше дитина, що живе лише кілька днів. Ніхто не буде вмирати всередині віку. Люди будуть старі, як дерева. Що зароблять, ніхто їм не відбере. І перш ніж мене попросять, відповім. Вони ще промовлятимуть, а я їх уже вислухаю. І будуть тоді вовк і ягня на одному пасовиську, лев, наче віл, їстиме солому. Ніхто не чинитиме зла, лиха ані шкоди.